Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і наступна супер пропозиція для вас. Volkswagen E-Golf, тридцять шість кіловат батарейка, такий стильний колір, темно-сірий Urano Grey. Автомобіль виїхав сімнадцятого січня дев'ятнадцятого року з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за сорок одну тисячу євро. Ціна з доставкою в Україну, звичайно, як завжди, буде написано в темі відео. Ціна буде хороша, як всі ціни на всі автомобілі, що ми купуємо і доставляємо. тридцять шість кіловат батарея, запас ходу такого автомобіля двісті кілометрів. Заводом-виробником заявлено двісті п'ятдесят — триста кілометрів, але фактично двісті кілометрів автомобіль в спокійному режимі проїжджає. Переднє світло ледовське, ближнє дальнє, денні ходові вогні ледовські, легкосплавні диски, які характерні для електричного автомобіля Volkswagen E-Golf. Це такого закритого типу, як кажуть, вони менше мають супротив повітря. Задні стопи Full лед. Бувають звичайні задні стопи Volkswagen Golf, в даному автомобілі Full лед. Хороша комплектація і хороший колір Urano Grey. По вікнах автомобіль вісімнадцятий рік. Переважно так є, коли перші дні нового року, тобто дев'ятнадцятого він виїхав з автосалону, тобто велика ймовірність, що це чистий вісімнадцятий рік. І в нашому випадку так само є чистий вісімнадцятий рік. По салончику автомобіль в збереженому стані, карти дверей, сидіння, кермо. Має невеличку царапинку, яку можна полірнути, і невеличку м'ятинку, яку можна видалити в Україні на автобаді видалення вм'ятин без підфарбування. Гума в хорошому стані.
В багажнику ми маємо два зарядних пристрої, одне для швидкісної зарядки і друге від звичайної зарядочки двісті двадцять. Також електричний компресор, смола для підкачки коліс. Пробіг даного автомобіля п'ятдесят дві тисячі. Велика навігація. Велика навігація. Так, запускаємо автомобіль. Камера заднього огляду. Клімат двохзонний. Звичайно, як всіх автомат. Як всіх електричках автомат. Парк пілот. Заходимо в менюшечку. Вибираємо. Є українська мова в Volkswagen. Підтверджуємо. Допоміжні системи водія. Так, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Далі заходимо в кондиціювання. Бачимо, є підігрів лобового скла. Мультикермо. І є навігація, переноситься на дисплей. Digital дисплей, два ключики. Такий автомобільчик буде по супер ціні. Ще, коли йде Full лед в автомобілі, тоді йдуть такі динамічні поворотники. Незважаючи, що є прогноз подорожчання світла, але все рівно порівняно з бензиною і дизелем, електромобілі залишаться набагато економніші за в'їзді, чим автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Є й інші пропозиції по Volkswagen Golfах.
<clears throat> Також на хороших комплектаціях, але трішки дорожчі. Є в різних кольорах. Сірий, золотистий. Всі автомобілі є на сайті. Сайт, посилання залишаю в описі. Що приїхало нового? Зробимо огляд, пройдемося по автомайданчику. Не вс-, ну, де нові автомобілі ще не поставлені на сайт, але з понеділка будуть поставлені. Такий Hyundai Туксончик приїхав гібридний з французького аукціону. Автомобіль в нас йде двадцятого року, по салончику в хорошому стані. Нова модель. Пробіг, як у всіх автомобілях, у нас чесний. двадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча. Вже така сучасна навігація, коробка автомат. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль в іншому відео. Так само приїхала така Kia бензинова, механічна коробка передач. Досить стильний і сучасний автомобіль з великими вже системами, дис-, системними дисплеями. Тобто йде вже така велика навігація, але автомобільчик на механіці. Пробіг даного автомобіля сорок вісім тисяч. Автомобіль бензиновий, як в Hyundai не вказано рік, але я думаю, що рік новіший. Є <clears throat> гарні варіанти по вантажних фургонах. Тобто це є Renault Kangoo, Peugeot, е, транспортери і тому подібні вантажні фургони. Приїхав ще такий Arteon, двохлітровий двигун. Є він вже на сайті. Є по Arteon хороший, хороший вибір на сьогодні. Volkswagen Polo, Volkswagen Golf. Є такі автомобілі також дизельні. Volkswagen Touran. І приїхав ще Volkswagen Passat. один і шість двигун, механічна коробка передач. Звичайний. Це не, не даний автомобіль. Десь він був тут рядом. Ну, такого плану. Сіренький, один і шість, ціна вісім тисяч євро.
Є він на сайті. Можливо, десь переставили в інший ряд. Audi а три в седанчику. Будь ласка, тринадцять шістсот євро, двохлітровий двигун дев'ятнадцятого року, сто шістдесят пробіг. Шкіряний салон, автомат в седанчику. Є такі автомобілі. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль, якого не, немає на даному автомайданчику, можемо купити на аукціоні. Renault Clio один і п'ять дизель, Renault Megane четвертого покоління. До речі, даний автомобіль по хорошій ціні сім двісті і ще один є такий шість вісімсот євро. Megane один і чотири. один, прошу вибачення, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Такий Ford Focus лише приїхав також з аукціону. Ціна даного Ford Focus, бачу, лише одна. Це з П Д В дев'ять шістсот вісімдесят євро. Мінус П Д В, напевно, що ціна. Ford Kuga, Ford Focus, є такі автомобілі. B M W X один, такі автомобілі ми купували. Розмитнення, звичайно, на B M W, як завжди, недешево. Більше п'яти тисяч доларів. B M W X один, дванадцять сімсот євро, двісті сім пробігу. Автоматична коробка передач. Даний автомобіль закритий. Так, по вантажних фургонах досить є хороший вибір. Кого цікавить для бізнесу, е, є хороший варіант. Пишіть на Viber, підберемо всі автомобілі лізингові з чесними пробігами. Так, наступні цікаві пропозиції — це в нас Hyundai Kona. Також є по хороших цінах. Так, для прикладу, є в такому сірому кольорі, оранжевому, білому, повний спектр, який вас зацікавить. Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат батарейка. Є такий автомобіль, вже нові фари, нові легкосплавні диски, також хороша ціна. Так, приїхала така Toyota гібридна, автоматична коробка передач, гарний пробіг, ціна є на сайті. Автомобільчик у нас на тряпочці, Сідушечки з матерії, digital панель, навігація, чорний дах, гібридна Toyota Corolla. Досить хороша пропозиція. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, є в одному екземплярі. Йдемо далі. Максимально швидко розстараюся зробити відео. Є такі автомобілі, як Renault Trafic, Opel Vivaro, вантажні фургони. Є досить гарні отакий Mercedes Sprinter, який йде по документах зразу пасажирський. Але немає пасажирських місць там, пасажирських сидінь, тобто потрібно доставляти. Це не є проблемною. Тут я такі автомобілі раніше переробляв, купував сидіння на авторозборках. Так, Volkswagen Transporter. Є такі автомобілі, також з вантажних фургонів можна переробити чи Vivaro, чи Trafic, чи Sprinter, Crafter. Будь-що можна переробити згідно чинного законодавства, згідно переобладнання на пасажирський бус. Тобто доставляємо вантажний, Бердичів наш працює, встановлює сидіння, врізає вікна, перешиває стильніше, ніж завод-виробник. З ниточками, з малюночками, з подушечками, кому як забажається. Такий Volkswagen Transporter також будемо резервувати для нашого підписника. дев'ятнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, вісімдесят чотири кіловати, сто чотирнадцять коней, двохлітровий дизель. Максі база, досить хороший автомобіль. Має м'ятинку, яка видаляється на, звичайно, на автобаді. Ну і значок потрібно докупити, не є нічого критичного. Автомобіль був в плівці і зараз весь в рідній фарбі. Як ви бачите, плівка залишилась лише на даху. Промисловим феном нагрівається, легко знімається і розчинником забирається клей. Автомобіль в досить гарному стані. Такі автомобілі ще будуть.
Кого цікавить, можна купити в іншому кольорі, але там зовсім інша буде ціна. Volkswagen Crafter, Maxi База. Також ми зарезервували для нашого підписника, для нашого клієнта з Києва на автоматичній коробці передач. Чекаємо завдаток і будемо в понеділок, думаю, купувати. Так, отакий коротеньке відео. Дякую вам за увагу. Дякую за лайки, вподобайки. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, розмитнюємо, робимо все під ключ для вас. Також доставляємо автомобілі в місто Київ. Діліться відео з друзями, з родичами, близькими, кого цікавить автомобіль з чесним пробігом, автомобілі лізингові з Нідерландів. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.